А ви любите вірші? Це питання ми ставимо не просто з цікавості, адже нам є що запропонувати вам та вашим малюкам програму для iPad «Улюблені вірші». Створена програма на основі одноіменної збірки видавництва «А-ба-ба-га-ла-ма-га». Вона об'єднує у собі вірші, знайомі нам з дитинства. Всі вони українською, проте не турбуйтеся, сприймаються твори легко і з задоволенням. Як ви бачите самі, своєю незвичністю вражають ілюстрації до віршів. Вони не типові, проте дуже позитивні. А найголовніше, мабуть, те, що всі вірші мають аудіоверсію в виконанні популярних українських акторів. Особливо сподобалися твори, озвучені дитячими голосами, настільки природньо та невимушено вони звучать.
Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг.
Пелікан. Капітан Джонатан десь на землях мусульман птиць ловив, і пелікан трапив у його капкан.
Керувати програмою зможе навіть маленька дитинка. На кожній сторінці присутня червона стрічечка програвача. У верхній частині екрану розміщено панель, що містить пронумеровані ескізи сторінок. Слід зізнатися, що програма «Улюблені вірші» викликає щире захоплення. Вона неодмінно сподобається вашим малюкам, та й вас не залишить байдужими. А наостанок весела пісенька-заклик від укладачів збірки.
З мамцею і з татком в крамничку я зайшов, і дуже гарну книжечку в крамниці тій знайшов. А баба Галамага писала в книзі тій, а бабу Галамагу купіть мені мерщій. Читали тую книжечку мені по вечорах, і баба Галамага, і дідо Галамаг, а баба Галамага писала в книзі тій, а бабу Галамагу купіть собі мерщій.
А баба Галамага.